Сьогодні ми обрали препарат TwAc Eyes – ін'єкційний препарат на основі полінуклеотидів. Концентрація полінуклеотидів 2 мг на мілілітр. Загальний об'єм 1 мл у шприці. Ми проводимо ін'єкції в нижній третині обличчя об'ємом по 1 мл на кожну сторону у субдермальній мікроболюсній техніці. Загальний об'єм на одну процедуру 2 мл. Багато з вас ще пам'ятають техніки класичних масажів – пластичний, лімфодренажний. Сучасні технології вирішують проблему лімфовідтоку набагато швидше та ефективніше. Проблема пастозності нижньої третини обличчя характерна для деформаційного типу старіння. Це найпоширеніший морфотип старіння у Східній Європі. Використовуючи препарат TwAc Eyes, варто звернути увагу на техніку ін'єкції. Субдермальне введення препарату є найкращим для даної області. Ми маємо приблизно по 20 точок для ін'єкцій на кожній щоці. Відстань між ін'єкціями приблизно 1 см. Рівень введення препарату субдермальний, тобто в ПЖК. На протилежній частині обличчя робимо ін'єкції симетрично. Оптимальний об'єм препарату при цій процедурі по мілілітру на бік, тобто 2 шприци. Рекомендований курс 4 процедури раз на 7 днів. Приємно, що в руках дерматокосметологів дедалі більше інструментів. Препарат TwAc Eyes характеризується чудовою лімфодренажною дією. Прибрати набряклість лише за місяць – це реально.